Всіх вітаю в саду. Ось такий в нас стан зараз на тридцяте червня. Ягоди вже великі. В планах після збирання ягід підживити її по листу. Загруженість на окремих кущах доволі, доволі потужна, як можна бачити. Це у нас сорт Orange Revolution. На вісім жіночих дерев посаджене одне чоловіче в рядку. І так в шахматному порядку по рядках. Міжряддя три метри, в рядку у нас півтора метри. Ось як наскільки видно, загруженість доволі таки сильна. Ягід багато. В тому році через війну не було можливості доглядати за садом, був на сході. Тому все було заросло бур'янами такими вище дерев. І дерева трохи пригальмували в розвитку. Але привели все в порядок і, як бачимо, вони себе доволі непогано чувствують. Хвороб як таких не спостерігалося за три роки. Ну, майже три роки. Два з половиною з моменту посадки. Декілька дерев були пошкоджені хробачками. Гілці, серед гілки був хробачок. Гілка сохла, видалили, більше нової розміри. Про збуту ягід ще нічого не зрозуміло, кому, куди. Будемо розбиратися далі.
Зараз маємо такий результат. Ось видно, що ось тут було заросло сильно бур'янами. Дерево взагалі слабо розвинуте. Але ягоди є. Тобто, я думаю, воно своє здожене. Ну так, чотири, чотири рядки у нас Orange Revolution. чотири рядки довжиною сто, майже сто метрів. Ось дерево. Ось дерево щось трішки всихає, не зрозуміло чого, будемо дивитися. Що з ним, що з ним сталося, видно, яка загруженість в нього. Тобто листя всихає. Будемо, треба подивитися, що з ним. Чому воно? Чому воно так? Деякі саджанці пропали ще відразу, тобто не прийнялися біля двох, ну, можливо, зі всіх штук десять у нас не прийнялися чомусь. Да, Orange Revolution показує, що й доволі, доволі велика маса листя, багато ягід. А далі у нас тут посаджений сорт Лейкора. Ну, це за словами продавця. Ягід дуже мало. Тобто дерева в рості не відстають від Orange Revolution, тобто так само навіть трішки більші, але ягід в них взагалі. Ягоди мілкі, ну, вони дозрівають пізніше, але все рівно ягід дуже мало і вони мілкі. Яка причина того, я не знаю. Ну, саджанці були набагато слабші і набагато дешевші, ніж Orange Revolution. І так само в нас тут чотири рядочка, п'ять рядочків навіть по сто метрів. По збору ягоди треба буде, напевно, що будемо шукати людей, наймати людей і збирати. Гілки різати не будемо. Будемо обривати вручну. Сподіваюся, що, що справимось. Сподіваюся, що справимось.
Ось так. Поливу ніякого немає. І не планувалося в тому році. Після того, як привели в порядок, викосили бур'яни, почистили все, внесли вниз по листу підживу. Не пам'ятаю, як вона там називається, якась універсальна. Вніс підживу по листу перед посадкою в, в рядок, куди висаджували дерева, вносив нітроамофоску. Також формулу не пам'ятаю. Тут ми пробували приживляти живці. Ну, з двадцяти штук, можливо, п'ять, п'ять пустили листя. Не знаю, це перший, перший опит. Поливу не було, тут також дуже часто їздити не виходить. Ну, можливо, від засухи, можливо, якась інша причина. Не знаю. Розмножувати будемо осінню, напевно, будемо пересаджувати кореневу поросль. Її трохи є. Саме біля рослин можна буде розмножити. Ось такі, ось такі молоденькі маленькі деревця. Ми їх будемо пересаджувати. Тут на цій ділянці ще ось вона заросла така зажжена трактором. Перефрезуємо все, приведемо її в порядок і ще висадимо два, два рядочки рослин. Ще буде у нас два рядочки. Ось є живці. Такі доволі непогані. Ось. Ось. Так що я думаю, ми тут на два рядочки ще назбираємо. В майбутньому планах продажу саджанців. Також планую будувати сушарку для сушки ягід. Якщо все можливо, на осінь, зиму цим займуся і зробимо сушарочку. Все, всім дякую за увагу.